Якщо тебе буде тривожити відчай, то не занепадай духом, але молися Господу, щоб дав тобі терпіння. Після молитви сядь і, зібравши свої думки, втішай псалмами свою душу. Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Псалом 41, 6. Скажи також, чого розслабла душе моя, адже не завжди будемо жити ми у цьому світі. Послухай, що говорить псаломник. Подорожній я на землі і захожий, як і всі батьки мої. Псалом 38, 13. Переселимося і ми з тобою, коли буде угодно це Богові. Життя праведних починається з їхньої кончини. Тому і пророк, жадаючи майбутнього життя, мовить: як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже, коли прийду і явлюся перед лицем Божим. Псалом 41, 2, 3. Святі нинішнє життя вважали в'язницею, через що один із них радісно волав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико», Луки 2, 29, а інший сповіщав, що бажає розрішитися і з Христом бути. Филип'янам 1, 23. Коли настане ранок, брат встає і, помолившись, береться до рукоділля. Тоді ненависник добра, демон, навіює йому відчай. Якщо брат, незважаючи на занепад свого духу, продовжує працювати та трудитися, то за допомогою благодаті проганяє від себе відчай. Якщо ж брат, занепавши духом, не відбиває терпеливо від себе відчай, то перемагається ним та потрапляє до нього в полон. Давши волю помислу, він починає казати сам до себе: «Нині почуваюся якимось засмученим та нездужаю, відпочину трохи, а на ранок зроблю за 2 дні». Так брат цього першого дня нічого не робить, мріючи вранці надолужити те, що пропустив. Тоді, як ранком ненависник добра, демон, напускає на нього ще більший відчай, ніж попереднього дня, тоді вже переможений помислами брат підводиться та покидає рукоділля і або зовсім не займається ним, або займається аби як, не як ділом, або ж ворог виводить його з келії та змушує тинятися. Що б не робив ти, але якщо ворог під час справи навіює відчай, то, чинячи опір цьому супостату, вкажи на яке-небудь подібне ремесло, додаючи: бачиш, як трудяться заради тимчасового.
Чого ж не хочеш трудитися заради вічного, і чого б ти не робив, май за свідка собі совість, що виконане тобою звершується заради Бога, і спасешся від відчаю. Боротьба з марнославством. Зрозумій, чернече, що кажу, нехай не буде у нас з тобою зовні благоговіння, а в келії недбалої розбещеності, щоб не уподібнитися гробам пофарбованим, бо на всякому місці один і той самий Бог, якому слава навіки. Амінь. Чернець, який хвалиться своєю кріпостю, найперший безумець, гідний сорому та докору чернець, який хвалиться власною силою. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. 1 Коринфянам 1:31. Чи хочеш придбати добре ім'я, веди діла твої у лагідності. Зазнавати ганьбу і не відчувати її – це ще не чеснота, але ось чеснота – відчувати її і терпіти заради благочестя, бо сказано: лінивого ганьблять, а він не соромиться. Притчі 24. Славолюбство – хвороба душі, лукава пристрасть. Написано: нехай хвалить тебе інший, а не вуста твої, чужий, а не язик твій. Притчі 27:2. І ще, що плавильня для срібла, горно для золота, те для людини уста, які хвалять її. Притчі 27:21. Усім віддавай шану заради Господа, не вимагаючи шани для себе, і знайдеш благодать у Господа. Нехай ніколи не дивує тебе людиноугодник, який прагне догодити всім, тільки не Господу. Потай, улюблений, виконуй заповіді Господні, і Господь віддасть тобі явно. Якщо бачиш, що людина на землі досягла великого достоїнства, не дивуйся цьому, але дивуйся тому, хто зненавидів земну славу. Гляди, щоб, бажаючи для себе надмірної шани, не накликати на себе ганьбу, бо справжня честь для людини – робити все по Богу, велика ж ганьба порушувати заповіді. Не намагайся виявляти своє вміння у кожній справі, щоб не впасти у марнославство, яке приводить до славолюбства, до гніву і печалі. Понад усе прагни зробитися простим і усьому рівним.
Не хвалися, пишаючись красномовством, але краще сповіщай вчення з досвіду простих і некнижних людей, щоб став ти учнем апостолів Христових. А хвалитися зовнішньою мудрістю заборонено, особливо християнам. Хто хвалиться, нехай хвалиться у Господі. 2 Коринфянам 10:17. Хто вправляється у чеснотах, щоб догодити людям, той поклав основу спасіння не на камені, а на піску. Щойно піде дощ, потечуть ріки і подують вітри, спокуси. Попадають вони від помислів. Якщо ж вони не падають, а живуть як належить, то надимаються великою гординею, а коли падають, то вдаються до безмірного розпачу. Хто не хвалить себе, той достойний. 2 Коринфянам 10:18. А ти спершу випробуй свої діла, чи справді достойно провадив життя, як величаєш себе, чи переміг жадання, чи полюбив убогість, чи зненавидів пересуди, чи позбувся любові до марнославства, чи зненавидів похіть, чи погидував сластолюбством, чи точно не чинив нікому зла, чи переміг пристрасті, чи, зазнаючи образ, не гнівався і, чуючи похвали, не заносився, чи полюбив щиро Господа і ближнього, як самого себе. Якщо ж не дотримали ми цього, то для чого просторікуємо про себе? За це слід плакати перед Господньою благістю, щоб зцілив Він нас від скам'яніння серця і дав сили, щоб провадити достойне життя. Нічого не треба робити на показ людям, але усьому потрібно чинити від чистого серця, тому що Бог знає сокровенне і таємне, і від Нього одного сподіваємося отримати подяку. Людина марнославна убога на надбання, якщо і назве себе царем, то від цього не стане царем. Так не є подвижником чернець, який крадькома їсть, а за братською трапезою лицемірно видає себе за постника та стриманого. Він плете павутину і йде не правильним шляхом святих, а шляхом людиноугодників. Боротьба з гординею. Гордий не терпить вищості над собою, і коли зустрічає її, то або заздрить, або змагається. Суперництво і заздрість тримаються вкупі, і в кому є одна з цих пристрастей, у тому є вони обидві. У кому є вони, того мучить успіх інших, а в кому немає, того він не печалить. Останній не бентежиться, коли комусь іншому віддають шану, не тривожиться, коли іншого величають, бо у всьому віддає перевагу, усіх вважає вищими від себе.
Без смирення марні всякий подвиг, всяка стриманість, всякий послух, всяка безкорисливість, всяка вченість.